Всем доброго дня, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Много получал за последние 2 дня после выхода видео по поводу відношень між подчиненным і руководителями. Багато писали в личку, багато скаржилися. Я ще раз кажу, що якщо така ситуація вже заходить, то я просто пораджу, ну, заходить, мабуть, з диктофоном, це записувати. Я розумію, що ви підете там в управу, управа скаже: "Ми побалакаємо, діло прикроємо". Ну, я ще раз кажу, що ви, неужели вам так нравится, щоб з вас робили рабами? Щоб вам намекали, що ти раб і ти будеш робити все, що ми скажемо, ми захочемо, будемо тебе бить плеткою, захочемо, будемо тебе оскорблять. Ну, якось так. Ви ж взрослі люди, ви повинні розуміти, що це треба добиватися, це треба щось робити, а не з'їв цю обиду, пройшло пару місяців там, і потім ти йдеш уже йому улибаєшся, він тобі улибається. І в итоге, що маємо, то маємо. Я ще раз кажу, все залежить від вас. Ну, є новина, що вроде бы, якби, не знаю, це офіційно, неофіційно, змінився директор депо Шевченка. Ну, до цього все йшло, тому що на сьогоднішній день дуже тяжко. Ну, я можу сказати одно: я не працював з директором, який був. Не працював, коли він був головним інженером. Не працював, працював. Можу сказати тільки одно, що люди дуже багато незадоволені його роботою, починає від водіїв і кончає вищим составом. Якось так. На сьогоднішній день, вроде бы, якби прийшла нова людина, і мені таке одне питання. Прийшла нова людина, новий директор. Таке враження, що того, що він прийшов, буде <laughs> нові запчастини, <laughs> що будуть поступати нові запчастини. Це все просто, на жаль, в депо Шевченка, я ще раз кажу і напомню, що колись був, він багато років був головним інженером, потім він став директором депо, до нього це господин Богатирьов, до Богатирьова був Казіцький, це теж був замечательна людина, строга, справедлива, нормальна людина. Вона теж частенько в управлінні не мовчала, за що людина була покарана, тобто знята з посади. І Богатирьов те же саме. І якщо в управі думають чи в городі, що поміняти директора, і от этого станет комусь легче или удобнее, это все время. Це временно, все временно. Временно. І ви ж розумієте, що від того, що ви його поміняли, я ще раз повторюсь, запчастини не появляться. І вагони як становились під забор, так і будуть становитися надалі під забор. І на сьогоднішній день, може, людина прийшла нова або прийде нова, і може, вона візьме все в руки. Но чесно, ну, як мені сказали, вроде як з Укрзалізниці. Чесно вам сказати, поки що нема офіційного представлення, поки що ніхто нічого не каже. Але я кажу тільки одно, що були у нас і з Укрзалізниці, були у нас із ГАІ начальники. Я можу сказати тільки одно, що це люди временні. Як у нас була людина колись в Подольському депо, він був з Укрзалізниці, і він сразу сказав: "Я прийшов сюди замом, я не буду директором, я буду замом, мені треба півроку отсидеться, отбігати дні". Людина сиділа на тендерах, десь спалилася, і йому сказали: "Уйди временно поки що". Він ушов временно і знаходився десь 7 чи 8 місяців у нас в депо, а потім повернувся назад в свою Укрзалізницю. Так що ці люди, я не знаю, це, знаєте, отсидеться, аби отсидеться, щоб про нього забули. І я цим людям щось мало довіряю, як і начальники ГАІ міста Києва приходили директорами в депо, тож те ж саме було. Теж людина прийшла, ну, він вже на пенсії був. Ну, Литвинов його подставил. Ну, не пришел ты временно, тебя уберет Литвинов, ты не с нашей песочницы. Якось так було. То есть, я ще раз скажу, що от того, що міняються руководители, ну, я можу сказати, що два директора депо Шевченка це були від Бога. Це господин Козицький і господин Богатирьов. Да, це були люди дуже строгі, але я ще раз повторюсь, справедливі і просто так не наказували людей. Було гріхи, естественно, у кожної людини є за спиною гріхи. Ось, і якось так от і виходить. На сьогоднішній день я скажу, що і це, може, слухи, офіційно ще нічого не було, але кажуть, що прийшла людина з Укрзалізниці замінити директора Степанца депо Шевченка. Всем 36,6. Подписывайтесь на мой канал, дальше ще буде интересно.